Українка слово. Слово, чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриться, чому ти не гострий, безжалісний меч, то що здійма вражі голови з плеч, ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобуть з піхов готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскриску. Скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим навтіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя, мене повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів. Леся Українка, давня казка. Десь колись в якійсь країні, де захочете, та й буде. Бо у казці, та ще й в віршах все можливо, добрі люди. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, Тільки мав талант до віршів, Не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, Хоч не був він теж поганий, От собі людина Божа. Той співець, та й що й робити, Видно, правду не сховати. Що не був співцем поет наш, бо не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу з тоголосою луною. Леся Українка стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов. Те, що давно мені співали мрії. Леся Українка, хто вам сказав, що я слабка. Хто вам сказав, що я слабка, що я курюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліта голосіння, то ж була буря весняна, а не слюта осіння. А восени яка журба, чи хто цвітне, чи в'яне, тоді плакуча я верба злотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барові квіти, на гробі їх вона сама розсипає самоцвіти. Леся Українка конвалія Росла в гаю конвалія під Дубом високим, Захищалась від негоди під вітрям широким, Та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая, музичінка грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож ж паночка в веселому вальсі закрутились, А в конвалі головка пов'яла й схилилась. Промовила конвалія, Прощай, милий, І ти, дуби, мій високий, друже, мій єдиний. Леся Українка контра Геть Гедьте, думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так жалю в голосінні промайнуть молодіє літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розстане, та льодова льодовая міцна, Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яну, буду камінь важкий підіймати, І несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. Довго темну нічку не видно, не столюня на хвильку очей, Зашукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись Буду жити, геть думай сумні. Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов що крила, за нею всі співучі півучії пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий хай свій вічок з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна давала. Весні такої не було й не буде, як та була, що за вікном звіла. Леся Українка, мама, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина е, вирій на зиму літає? в спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Отже, отже, бати бачиш. Пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталася пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країну рідної, не боїться зими навісної, Жде, що знову прилине весна.